Ми перебуваємо в церкві міста Володимира по вулиці Незалежності, п'ятдесят чотири. Церква християн віри Євангельської. Сьогодні п'яте березня, але четвертого березня двадцять другого року ми розпочали працю по причині війни, тому що багато людей в Україні, які терпіли від окупації, залишалися без житла, залишалися без хліба. І наша церква прийняла активну участь у постачанні продуктів для такових людей. Основною нашою продукцією було консервування м'ясної продукції, свиної і курятини. В півлітрових банках, літрових банках доповнили м'ясними кашами і з допомогою волонтерів робили доставку у зону потерпілих людей. За цей весь період більше двохсот тисяч літрів цієї продукції церква наша відправила в зону українського лиха. Багато людей нашої церкви відкликаються і по сьогоднішній день беруть участь у цій праці. Багато людей наших і навіть з-за границі служать фінансами для того, щоб підтримати людей, які сьогодні плачуть, які сьогодні просять, які сьогодні і радіють від того, що за них хтось заботиться. До них линуть люди, які бажають з ними разом понести їхню печаль і їхній смуток зменшити, дарувати їм дійсно підтримку, обійми. Наш Господь є Бог миру, і ми, християни, молимося сьогодні, весь християнський світ, молим Бога: Господі, зупини війну, зупини зло, яке іде по нашій землі. І просимо Божої милості. Хай допоможе Господь нам всім дійсно в цей час, час напружений, час важкий, усилити свою молитву, і щоби нам досягнути, і щоби милість Божа допомогла нам. Всі разом будемо надіятись на нашого дорогого Спасителя. Йому хай буде слава. Амінь.